Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. Раді вітати на нашому каналі. Сьогодні хочемо презентувати отакий класний автомобіль, який у нас буде в продажі. Це в нас Volkswagen Caddy, фейсліфтовий, оригінальний пасажир, двадцять перший рік, в красивому темно-сірому кольорі. Гляньте, як він виглядає, без жодних зауважень. Автомобіль після професійного детейлінгу, зробили відновлююче полірування, хімчистку. Це у нас німецька лізингова автівка. По кузову без єдиного підфарбування. Пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Зразу вам сфокусую він-код. Автомобіль повністю обслуговується на офіційному дилері. Є всі виписки, є всі звіти. Так що, друзі, пробіг підтверджується всіма можливими базами. Офіційний та CarVertical. Автомобіль оснащений двохлітровим турбодизелем на дев'яносто кінських, на дев'яносто кіловат на сто двадцять дві кінських сили. На автоматичній коробці передач D S G D Q триста вісімдесят перша коробка стоїть, семиступка мокра. По кузову гляньте, який стан, без зауважень. Такі автомобілі попадаються в Німеччині дуже рідко, так що не зволікайте. Бронюйте класні перевірені автівки. Автомобіль в нас на класній комплектації. Ми бачимо триста шістдесят парковочку, самі топові максимальні фари з переключанням ближнього дальнього, вирізанням зустрічного транспорту на дістронах, адаптивний круїз-контроль, камера асистентів в вітровому склі. По асистентах вона у нас максимальна. Чистий двадцять перший рік по техпаспорту. Автомобіль вже розмитнений, сертифікований та готовий для постановки на облік. По салону взагалі ніяких також зауважень немає, посторонніх запахів нема. Гляньте, в якому стані сидіння з підтримочками, стан все в ідеалі. Ерго-комфорти сидіння на тканині по пластику. Також ніяких зауважень. Два склопідіймачі, зеркала гріються, складаються. Ми бачимо асистент сліпих зон, шкіряне мультикермо, також в ідеальному стані.
Віртуальна панель приладів. Всі можливі асистенти. сто п'ятдесят дев'ять тисяч. чотириста кілометрів запасу ще німецького пального. Так, у нас присутній максимальний моніторчик. CarPlay, Android Auto також в даного автомобіля присутні. Підігріви передніх сидінь. Заводиться з кнопки. Отакий вже селектор переключання передач, автохол, електроручничок. Ми бачимо камеру заднього огляду. По пластику взагалі зауважень ніяких немає. В авто не палили. Два ключа. Задній ряд сидінь також у нас в ідеальному стані. Сидіння у нас трансформери складаються. Ми бачимо столики на передніх сидіннях. Виходи до смартфонів, до зарядочок. Камера заднього огляду. Задній багажний відсік також в ідеальному стані. Шторочка присутня. Розеточка дванадцять вольт. Аптечка, вогнегасник, домкрати, аварійний знак. Нова запаска. По салону без зауважень, друзі. Лобове скло у нас замінене в двадцять п'ятому році. Б'ється по офіційній базі, була заміна лобового скла. Лобове без жодного скола. Так, друзі, під капотом ми нічого не мили. Все як приїхало, так і залишилось. Заміна масла була на сто п'ятдесят вісім тисяч. Автомобіль повністю обслужений. Демпфер не стукає. Оптика у нас вся в оригіналі, жоден болтик не крутився, не знімався. Підтікань ніяких немає. Сальник колінвала також без запотівань. Замінили новий акумулятор.
Автомобілі просто довго стоять на аукціонах, то в них є така проблематика з акумуляторною батареєю. Так, пробиваємо автомобіль на лакокрасочне покриття. Чи в нас все підтверджується звітами аукціону, CarVertical, чи немає ніяких підфарбувань по кузову. Додатково, як автомобілі приїжджають до нас на майданчик в Німеччину з аукціона, ми їх також перевіряємо, як приймаємо автомобіль. Але для впевненості ще раз вам зроблю детальне відео з прибором, щоб ви переконались, що з авто все в порядку. Правда, був на одному комплекті. У нас трошки мороз. Прибор так щось дуже довго думає. Так, вдаримо батон. Я так вже кожен сантиметр пробивати не буду. Але що якась деталь фарбувалась, то зразу видно неозброєним оком, що колір цей попасти ідеально не попадете. Так, друзі, Caddy в оригінальному пасажирі з чесною перевіреною історією. Ще раз вам сфокусую він код. Готовий до бронювання, так що не зволікайте. Хто шукає чесні перевірені автівки, звертайтесь в компанію CARWELL.